Вітаю на каналі, шановні глядачі та підписники. У ремонті ось такі у нас чудові замшеві черевички. І звичайна проблема, дивіться. Принесла клієнтка, стерлися набійки. Вже навіть пішов каблук, тому будемо міняти набійки. Набійки будемо ставити ось такі бренду Bizel, це дуже якісні набійки. Як замінимо, все вам звичайно покажемо та продемонструємо. На все добре. Ну що, шановні глядачі та підписники, закінчили робити ми ці жіночі черевики. Нагадую, клієнтка заносила набійки рідні, там пластмаса була. Вони дуже постиралися, тому ми замінили набійки. Порівняли каблучки, замінили набійки. Набійки у нас бренду Bizel, це якісні матеріали для ремонту взуття. Звичайно, зроблено на обидвах, отже, все в порядку. Будемо ставити їх на полицю, дзвонити клієнтці.